Вітаю на каналі Motoblokif. От такого зубра привез чоловік на ремонт. Показував вам, як він заводиться, вірніше не заводиться. Привіз, каже, щось восени на городі робили, заглох, з городу при, приволочили і так стояв по цей час, а тепер вже вирішив, хоч ще зима, але привезти на ремонт, щоб зробити з ним лади. Акумулятор ще не був сів, я вижав декомпресор, послухав, форсунка працює, але от я вже вам другі рази показую, як він заводиться, він не набирає оборотів. А що не набирає? Я так думаю, що приклинює, приклинюють вкладиші на колінвалі, бо під час того, як я крутив цей сапунець, так і не піднявся, але в принципі він би міг схватити, якщо б вкладиші не приклинювали, двигун би мав схватити, а тоді вже потім би той сапунець, я розумію, що масло стекло, мав би піднятися. Але він так і не піднявся, він так пух, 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 пух. Не хочу мордувати той колінвал, бо може ще можна буде його врятувати, щоб не, не йшов під заміну. Зараз знімлю масляний фільтр в першу чергу, подивлюся, чи там є стружка, чи нема. А тоді треба зняти електростартер і заглянути в передню кришку, бо таке враження, що, ще раз кажу, що підклинюють вкладиші. Не набирає він оборотів, він хоче бух-бух-бух, і його він чим хоче більше бух-бух-бух набрати оборотів, тим ті вкладиші, напевно, його більше притримують. І він чим, чим далі, тим більше душиться, і оцей чорний дим з вихлопною. Ну, зараз розберу, подивимося далі, що з ним є. Розібрав я і фільтр зняв, і шатун зняв. Ну, фільтр чистий, нічого йому особливо не бракує. А от шатун, то, що я казав, прилипли вкладиші, але так бачу, що воно обкрутилося. Бачите, от я лише відкрутив і включив телефон. Тобто воно не прилипло, але, але підклинило. Так як я казав, починає набирати оборотів, розширення йде теплове, і воно підклинює. Потім відпускаєш, знову може крутитися. І бачу, що зверху на шатуні, тут на бугелю, є така канавка, що фіксує, отут, що фіксує вкладиш. А тут бачу, що таке рідко буває, що провернуло вкладиші на колінвалі підлипли, а провернуло в шатуні. Бачите, такі царапини на шатуні. Ну, то не, не таке, не критично, не смертельно, бо по вкладишу не видно, щоб воно там крутилося, просто воно дістало якесь зміщене, може десь і, і обернулося. І зараз от От, один вкладиш впав, ми на нього подивимося. Отакий він, бачите, залипший. Тобто, бачите, свіжий. Просто не було, не було масла. Бачите, отакий він такого, такого вигляду. Залип колінвалу, я думаю, що нічого нема, бо воно якось не вспіло прилипнути. І от впала друга частина. Не вспіло прилипнути, а от такий, бачите, трохи намочив маслом, але от така друга частина вкладиша. Тобто прилипло на колінвалі. Ну, колінвал треба дивитися, бо бачу, що він так трохи, трохи хоч, хоч блистить, але не знаю, можливо, розмір якийсь треба поміряти мікрометром, можливо, розмір десь, десь тік. Бо він такий, що його можна, ось воно не передає, полірнути. Можна полірнути, але такі якісь є канавки. Ну, одним словом, треба взяти просто наждачним папером пройтися і тоді заміряти розмір. Але мені так здається, що мав би лишитися, бо провернуло вкладиші. От тут зверху, бачите, отак як я казав, от зрізаний цей буртик, який мав фіксувати. Але воно не крутило ні раз, ні десять. Воно просто змістилося там, може, на пів оберта чи скільки, бо видно по тому бугелю, що воно прокрутилося, але з другої сторони, бачите, ще маленький це є. Тобто воно лише так, я думаю, що пів обороту, пів обороту більше не зробило. Отако. Воно видно, що воно якось вшурувало, але може так я кажу, бо якщо би зробило більше оборотів, то цього бурта би він був би такий зрізаний і, і затесаний. А він, бо коли проходить по колу, його би затерло, так його би не було. Ну, отакі, бачите, отакі вкладиші без масла. Ну, тепер якісь питання до, напевно, масляного насосу. Сумніваюсь, що забиті канали. Щось може, не знаю, у нас з насосом бути, чи перестав качати, чи, чи що йому там бракує, треба вже розбирати, дивитися. Звичайно, треба перепровірити ті канали, але я думаю, що тут такого, такого сміття особливого не було. Масло чорне, всередині там так само. Ну, щось там нащупав руками, але буду продувати канали, буду дивитися. Але я думаю, що просто щось захандрив той масляний насос.
Отако працює. Поробив вже хвилин двадцять, не знаю. В принципі, тиск якось, я би так сказав, не сильно змінився за цих двадцять хвилин. Що я зробив? Трохи день короткий, ще зимою нема так деколи часу знімати посюжетно, то розкажу так на словах, а десь другий раз більш детально розкажу. Значить, відполірував той колінвал, нічого йому, так як я казав, не, не, не було. То трошки від вкладишів, таке, може, якесь воно виглядало, чи синім, чи яким, бачите, який вкладиш. Такий він залипший, але воно просто почало залипати. Ну, зазор, що відносно новий мотоблок, два роки власник казав, і зазор ще, напевно, малий, і почав просто щось не ставати йому масло, і почав підлипати і глохнути. Тобто не так проробив і робив просто без масла вже на якомусь повітряному зазорі. Тому отаке лишень трохи було таке, може, виглядає страшно, нічого тут страшного немає, воно то просто трохи потягнути, і той такий алюміній залип він. Поміняв масляного насосу. Не став розбиратися чому. Масляні канали були цілі. Все чисте, помив я його, тобто не було якихось е, таких, ну, варіантів, чого воно е, заклинило, таких прямих. Поміняв масляний насос, цей новий поставив, качає. Старий, шкода, що не перепровірив, бо зразу відкрутив шатун, потім вже чи він там качав, чи не качав. Ну, може, якийсь знос, може, трохи він слабо качав. То щось робили восени, е, може нагрілося, там було тепло, наприклад, нагрілося в сонячний день, може то масло вже зарідке. Я так розумію, що два роки мотоблокові, і так відчуваю, що два роки в ньому ніхто масло не міняв. Певно, як то, що купили, залили, і так воно, напевно, було. Бо таке, не скажу, що сильно рідке, буває гірше. Таке ще, ще виглядає, що то масло, але вже таке воно, воно рідке. Так що отак, відремонтував, мотоблок працює мінімальними зусиллями. Добре, що так сталося, що колінвал вдалося полірнути, і він поїхав далі. От бачите, такий чоловік собі поставив, не знаю з чого, такі грузи, щоб трохи на руки було легко, але щоб мотоблок більше гріб. Отакі во, такі вони бетонні від якоїсь пральної машинки, чи що там он, арматура торчить. І мотоблок працює. Так що таке буває, от якби він не казав, що це восени відбулося, таке буває, наприклад, може бути весною. Коли мотоблок стоїть чотири-п'ять місяців, бажано би прокрутити просто ручкою, щоб цей сапунець піднявся. Ну, чи ручкою, чи електростартером, може, щоб було видно, що він піднявся. Тому що буває таке, ну рідко, але буває, що, наприклад, масло там десь може та прокладка, що там є зсередини, де той корпус з, з другої сторони, може десь трошки перепускати, може масло все втікти. Тут з насоса воно може якось так висушитись. Ну, рідко буває, але буває. І ви завели мотоблок, десь може дали газу і можуть залипати вкладиші, що просто масло не встигає дойти. А може тут щось так було, що воно якось не, не дійшло. Хоча тут ні, бо тут сказали, що, що на, на городі було. Тому треба от весною бажано перепровірити, закачати вручну, щоб воно піднялося. Або завести, щоб поробив тридцять секунд, і якщо щось не піднімається, тоді вже зупинити, щоб не було такого приклинення вкладиша. Від того, що він довго стоїть, такі випадки теж бувають. Так що дякую всім за вподобання, за, які ви ставите, за перегляди. Дивіться, всякі бачите різні нюанси впливають на роботу мотоблоку. Бережіть себе і шануйте свої мотоблоки.